триста четвертий день в Канаді, дванадцяте нуль четверте двадцять четверте. дванадцяте. Ага, в понеділок треба буде все от перейтись, всюди позмащувати, все як має бути. Сьогодні день в мене почався з будильника, гарно, спокійно, я встав, зібрався і пішов на роботу. Машина була на роботі, так що я потопав пішком. Короткими перебіжками, за три-чотири хвилини вже був на роботі. Нормально, погода класна. Зразу, що, поставив собі заливати каву і думаю, піду обійду технічні приміщення. Зразу пішов, обійшов. О, е, повідомлення. Пішов, обійшов технічні приміщення. Е, повернувся, якраз прийшов Алекс, бо я заскоро прийшов, думаю, обійду і собі спокійно сядемо, поп'ємо кави. Прийшов Алекс. Е, потім ще бачив Сема, але Сем з Чаком поїхали в інше місце. І ми з Алексом сіли, попили спокійно кави, посиділи, поговорили, пішли до комп'ютера, видрукували накладні. І там була одна квартира. До речі, блін, де ж цей папір? Ага, є в шуфляді. В одної жінки, дуже хороша жінка, в неї там чотири було проблеми. Фільтр у холодильнику, рестарт. Що там в неї ще було? Ламінат зісунувся чуть-чуть, забити його назад, підсунути. В морозилці. Вона забагато напакувала в морозилку всякого різного і засовувала, і зламала захист для лампочки. Він відламався вже давним-давно, і чомусь reassignment ніхто не зробив. Бо Чак каже, ми там знайдемо холодильник, ніхто не знайде холодильник. Але я не зробив фотки е, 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 холодильника. Мені треба було його серійний номер відправити на гарантію. Я того не зробив, думаю, я потім думаю, краще я зроблю, відправлю, нехай вони там бавляться в офісі, шукають запчастини, бо воно ніколи не зробиться. І нікого нема вдома, я, коротше, того не зробив. Дзвонить до мене Сем. Роман, треба, треба скоренько обідати і їдемо, е, треба меблі перевезти. Добре, йдемо. Ми, коротше, пішли з Семом на четвертий. Сем каже, ми з тобою поїдемо, потім каже ще й Алекс. А Алекса я відправив малювати квартиру. Там була у нас е, квартира, треба було помалювати. І Алекс пішов. І я кажу, малюй, а я піду пообідаю і їду возити з Семом. Сем каже, ні, Алекса теж треба. Алекса теж взяли, ми скоренько перекусили і поїхали. Ми поїхали в Санджен. З першого поверха ми меблі перенесли на третій, а тепер з третього на перший треба перенести назад, бо винайняли третій, а не перший. І ми ті самі шафки зносили вниз. От ми позносили їх. І, і такі то справи. Всі шапки внизу. І ми поїхали назад. Пішли на обід. Я на обід зразу не пішов, бо треба було поміняти лампочку. І ще в одного чувака не було електрики, йому відрізали, він не оплатив вчасно, йому відрізали це. Я вже пробував рестарт робити, в квартирі в нього не запускається. В нього напруги в хаті нема. Ну, нічого не зробиш. Нема, то нема.
Подзвонили до мене з офісу. Подзвонила до мене Руті, вона сьогодні була на роботі. Вона тепер на півставки, можна сказати, працює тільки п'ятниця і субота. <clears throat> Два дні. Бо їй далеко їхати, їй сто кілометрів їхати, капець скільки. Далеко. На, в одну сторону. І дзвонить. Там одна українка прийшла, і вона по-англійськи не дуже, дзвонить до мене. Поломаний телефон. Я в Tower B, вона в Tower A в офісі. Каже: Роман, поясни, як там, що там, коли вона може цей. Вона мене питається по телефону, коли я можу завезти меблі. Я їй кажу, дай Руті, я спитаюсь. Ага, після підписання контракту, от такий от поломаний телефон. Коротше, кажу, я йду зараз до тебе. Я там з електрикою не розібрався, пішов до, в офіс, поперекладав, все нормально. Все там просто. Підписуєш контракт, зі всіма згідно, якщо там з першого числа, то до першого квартири, якщо пуста, її вже ніхто знімати не буде, потихеньку можна завозити меблі. Але жити з першого числа. І все. Все добре, все добре, дівчина приїхала і хоче знімати гарну квартиру. І я пішов і показав, так як я, я її розумію, ніхто її більше не розуміє. Я їй показав квартиру, я дивлюся на ту квартиру. Класна квартира, мені теж подобається. І я кажу, я теж хочу тут знімати. А вона каже, вона шукає хтось е, з кимось би знімати. І класна квартира, і нормальна ціна. Якщо брати однобедрумну, я хотів однобедрумну там взяти. Виходить е, чуть дорожче, ну, навіть, навіть виходить чуть дорожче. Але вона маленька, там дуже погані однобедрумки. І поганий вид. Нема нормального виду. В Tower B пога... дуже поганий вид. В Tower A більш-менш, вид на гори, але дуже малесенька. <clears throat> Малесенька спальня. Там двохбедрумна, офігенна і виходить навіть трошки дешевше. Я мушу знати. Але та ж дівчина заселяється з першого числа. І накладка. І я хочу заїхати, бо реально класна квартира. Вже там я дивив, передивились куча квартир. Я провів екскурсію, навіть на обід не йшов. Я мав ще досидіти там півгодини. Ні, Алекс сидів собі на обіді, а я ходив у ту екскурсію по квартирам. Показував, вона ж вибирала собі квартиру. І от такі от справи. Тепер в голові дилема, і що робити. І класна ціна, плюс мені класно, я на роботі прямо, і паркінг, і все, все, все. Мушу думати, до понеділка буду думати. І отакі тут справи. Потім пішов там, поміняв лампочку в одній квартирі, була ще заявка, нічого серйозного. Після роботи думаю так, йду я помию машину. І пішов я собі гарненько протер машину, красота, задоволений. Сьогодні я помив машину, і на протязі дня мені приходить повідомлення. Так, прийшла посилочка з Китаю. Тут е, в Україні AliExpress, а тут Temu називається. Temu, це те ж саме. Тут AliExpress теж працює, але гірше. А тут Temu є. <clears throat> І вони доставили, бачу, посилочка в мене фотографія мої двері, бо Алексу відправили не на його адресу. Ну, номер будинку, номер квартири той, фотографія дверей, але не його двері. Куди вони занесли, без поняття.
Десь перепутали. І отакі то от справи. А мені прийшли, я думаю, я помив машину і поїхав додому машиною. Приїжджаю, клас! Full house, всі посилки я замовив, у мене п'ять замовлень було з Temu. Я туди як заліз, дуже класно. Там мені і купонів насипали на сто доларів знижки різної. І я набрав цілу купу товару. Треба чи не треба, я туди залітаю, о, я, мене там можна загубити. І я мив машину сьогодні, протерся як гарно рушничками, і я замовив на тому Temu, зразу покажу. Отакі от мочалки. Я не замітив, я замовив в одному, в одному замовленні закинув отаку мочалку. І бачу, в другому теж така сама мочалочка. Е, ідентичні. Так, ідентичні. Ну, вони лишні не будуть. Нехай буде. І у мене колись була в Україні подібна. Чуть інакше у мене була, але я і так мию всю машину протираю, то мені така мочалочка пригодиться. Може, другу подарую комусь, я вже знаю кому. Я знаю просто, хто нею миє. І прийшов рушник витирати машину, бо я машину витираю на сухо, а таким рушничком, мені здається, буде цікавіше. Це спеціальний рушник. Е... О, приємний такий. Е... Витирати машину. Невеличкий, його вистачає. Протер, і машина сухенька, бо я витираю салфетками, ну вони чуть-чуть царапають і то довше, ніж цим рушничком. Протягнув і забув. Так що так буду робити. До машини зразу покажу. Е, ну, не покажу, я вже поставив машину. Я, в мене телефон величезний, а я зараз на нього знімаю. І він важкий, цей магнітик е, погано тримає. Там треба спеціальні магнітики, суперпотужні. Е, і я хотів зарядку і для телефона. І не було, були такі магнітики, але я вже думаю, що вже буду бавитись. Куплю я нормальний такий з зажимами, такі лепістки, тут натискаєш кнопочку, воно само від'їжджає, ставиш телефон, воно закривається саме. І безпровідна зарядка. Внизу втикається шнур, завжди запханий в машину, ставиш, витягуєш, ну просто шикарно. Така класна штука приїхала. Я аж сам здивувався. Дуже гарно. В такій от коробочці, до неї приїхав ось такий от кран. Ех, е, серйозний такий кран, вверх піднімається, тут виїжджає. Але воно мені не подобається. В машині воно дивиться погано. Там можна прикріпити, ця штучка впирається. Е, ні, ні, ні. А була в, в решітку обдува. Вентиляційну решітку. І так як я не користуюсь середньою, я, в мене завжди дує з вікна і в ноги. Я не люблю, коли мені в лице дує ні тепле, ні холодне повітря. Руль в мене з підігрівом, так що все нормально. І я собі причепив на ту решіточку. Просто шикарно. Я зняв відео, скинув в Телеграм потім. Та, скину після цього відео в Телеграм.
Прикрутив я цю штуку. Е, купив я ще в машину дротик. Він був в цій пачечці. Е, думав шнур зарядки під'єднати в, іменно в ту штучку і в цей. Трошечки не дістає. Взяв самий короткий, і він е, трошечки не дістає. Але він класний, це швидка зарядка, її можна використовувати в ноутбуці. В ноутбук запхати, і іменно, бо я в ноутбуці використовую, використовую якийсь. Ну, цей теж нормальний. Цей десь мені <laughs> пригодиться. Тепер маю коротенький шнур. А, я можу його в машині кинути. Таке. Шнур є. І, і добре. Е, якщо по шнурах, то я ще собі замовив шнур ось такий от. Це довгий шнур має бути. І він е, сто ватний, потужний, ним і ноутбук можна заряджати. Ох, так, класно, мені треба. Мені треба такий в ліжко. Деколи в ліжку мені треба підзарядити телефон. І не хочеться лізти до зарядки. А я взяв його в ліжко і де я зразу покажу. Замовив я собі, оце, по-моєму, воно Desktop Fast Charge. Е, оце я поставлю біля ліжка. Має шнур, блок, і такий от собі блочок живлення на сто двадцять ват. І має от кількість входів. Ним можна заряджати і ноутбук, і двадцятиватна швидка зарядка, смарт-зарядка вісімнадцять, два з половиною ампера. Дуже класно. Багато шнурів, я собі підключу все до цього. І оцей іменно кабель теж буде поки що біля ліжка. Запхається в розетку, у мене якраз там внизу є вилочка. Дуже багато коробочок. Це все треба утилізувати. Так, коробочки всі в сторону. Це, це пусті пакети. В цих пакетиках воно і приїхало. Це все піде в смітник завтра. Е, да, я перекидаю зліва направо. В машину! Купив собі машину. Я в Україні давним-давно хотів собі купити отакий от е, перетворювач сто десять на двісті, е, з дванадцяти на сто десять. Е, в машину і їхати десь на природу, вже можна включити електрочайник, ну, звісно, ноутбук або ще щось там е, запхати. Плюс воно має ще зарядки для ноутбука. Power Type-C е, теж хороші нуль два, два ампера, один і один. Ну і Type-C. тридцять ват. Ну, ноутбук, напевно, не потягне, але сюди можна запхати оригінальне зарядне від ноутбука, швидке. Я, я, до речі, в Україні щось таке мав. Де ж я взяв? Я мав, але залишив в Україні. В мене було в армії. Я в армії був собі купив, по-моєму, таке. Але і залишив в Україні. Ну нічого.
Все, отаку от машину поставлю, нехай буде, десь поїду на природу, і воно пригодиться. <laughs> Я купив ще один шнур, оцей він мені сподобався, я теж в Україні мав подібний, але трошечки гірший. Ну, там було окремо багато перехідників е, на різні вінчестери, це на, іменно на сату. Прямо запихаєш в жорсткий диск і до ноутбука або в телефон, перехідник для телефона і, і отакий от вхід в ноутбук. Type-C, ну, в мене Type-C в ноутбуці, так що це просто запихати, під'єднувати жорсткий диск і переписувати туди файли. В мене є купа жорстких дисків, і я, до речі, це сьогодні буду використовувати. Ну, сьогодні вже пізновато, завтра. Завтра буду використовувати і, і це зроблю. Так, з дурничок замовив отаку от інструкція тут є, отаку от колодку. Сподобалась вона мені. Як Temu працює? Там, щоб безплатна доставка була, треба замовити товару на двадцять п'ять доларів. І я отаку от колодочку замовив, яка працює на відбиток пальця. І, ну, як, є, як її настроїти, я ще не дивився, мені треба подивитись. Але, ну, відбиток пальця, вона відкривається. Цікаво, я хочу на роботі просто її використовувати до своєї шафки. Не треба ніяких ключів, дуже зручно, мені подобається, але треба її налаштувати. Оцю колодочку. Так, купа паперів. Далі, що я дуже хотів? Я дуже хотів ось цей от міксер. В мене був, я купив собі тут, е, я не пам'ятаю цін, скільки я за це все дав. Ну, там на Temu, як на AliExpress, дешево. І це теж дешево. І я е, купив це через то, що в мене було таке в Україні, я знав, що це найкраще. Так, що це таке впало? Інструкція. Ага, інструкція навіть є. Це найкраще тим, бо тут є оцей міксер. І я вже одіну то, що я люблю. Він е, легко одівається. І він, і він вже заряджений навіть. Три швидкості. Прям вибираєш, яку тобі яку подобається. Дуже класно збиває все, от вершки, молоко збиває. І він має базу. База включена в розетку. І він завжди ставиться на цю базу. Він вічно завжди заряджений. Береш з бази, користуєшся, поставив, заряджається, він завжди заряджений. Бо батарейки, навіть акумуляторні батарейки, якщо береш, ставиш, то вони розряджаються, акумуляторні в половину сили, і він вже там щось мордується, пробує тягнути, а цей вічно заряджений на максимум. Дуже класна штука. Зарядочка в розетку. Ну, тут ще є отакий от серйозніший венчик. Ну, яйця можна якесь збити. Так, і що я робив? А, я планував сухарі, от смажив курочку. До речі, треба буде попробувати ось цим збивати. Мені багато не треба, там іменно м'ясо горнути, але може, може піде. Класна штука. Це, цим я задоволений. Там то я викинув смітник, я його ремонтував, воно працює, але може комусь віддам.
Капець, скільки в мене сміття. Треба було добрати е, речей, і я взяв собі е, отакі от ножнички. Е, не знаю, що вони мені випали. Це е, волосся обрізати в носі. Е, така от пташка. Цікаво. Гарні, гарні ножнички. Нехай в мене буде в туалетному наборі. Серйозне замовлення сьогодні, реально. І ось таку от штуку я собі сподобав. Тоже воно мені вибило, бо так як я дивлюсь комп'ютерні речі, комп'ютерний стіл в мене чорний, гарний. Я не люблю розеток, у мене розетки тут сховані внизу, але їх завжди не вистачає. І оце ставиться наверх на стіл. Відкручується, прикручуєш до столу і видно тільки на столі ось це. <clears throat> Ось це зверху. І тут ю ес бі-порти, і зверху розетки. Включити, виключити. Внизу включаєш ідеально. І ще й плоска вилка, така як має бути, бо я не люблю ті, що торчать. Це запхав і все. Дуже класно. Мені подобається. А як мені подобається, це вже до... О, три і один ампера входить. Ну, класна штука. Класна штука. Плюс чотири на вилки. Що-небудь включити, якусь лампу. О, <clears throat> да. Ще з дурничок замовив. Е, колесика в мене в цьому кріслі. Колесика, отака от коробочка приїхала. І я собі замовив такі самі колесика. Це найкращі колесика, і нехай вони будуть в мене запасні. Силіконові колесика легко крутяться, абсолютно нові. Тут підшипники, вони плавно їздять по хаті. У мене поки що одне крісло, і воно з тими колесиками. Але я взяв запасні, і вони е, лишні не будуть. Я їх десь використаю в іншому кріслі. Ідеальні, ідеальні колесика. Ну, вони були на акції, я їх взяв. Там щось до, до п'ятнадцяти доларів, я не пам'ятаю. Не пам'ятаю. L E D Strip Light. Взяв е, лампочки. Теж вони були дешевші, ніж я тут купив. І вони мають міняти кольори. Я їх ще не розпаковував. Зразу розпакуємо. Що там? Чи тут є пульт, чи вони такі самі, як в мене. Їх, звісно, з Китаю везли і трохи помнули. Та, це точно такі самі, як в мене. Але їх більше. Тут три. Три. Вау, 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 клас. Тут на три. В мене на, на дві е, ленти, а тут на три. І дві ленти в мене по всій хаті, всюди. А я, до речі, їх не, не включив сьогодні. Оце без підсвітки сьогодні. А тут на три, я тепер буду знати, в того самого продавця куплю ще. Пульт, е, пульт більше ні. Пульт такий самий. І їх можна включати через телефон, головне що. Все клас. Вся кімната буде в підсвітці. Я це люблю.
О, майже закінчив. Що в мене тут? Ого-го! Е, так як я по-любому, в будь-якому випадку буду переїжджати до кінця літа, мені треба буде звідси їхати, може і швидше, то я знаю, що буду ставити проектор в новій квартирі, і я собі замовив кріплення для проектора, болти. І це кріплення мені сподобалося. Я можу зробити таке саме вручну, але я думаю, що я оце кріплення залишу для Мівеї, вона сюди заїде і зразу буде гарна, гарний скрін і проектор. Я думаю, що їй це сподобається. Я її залишу. Ну, за якісь там гроші. А оце кріплення я взяв собі. Класне кріплення. Тут є ще входи для кабеля, можна кабель сховати, воно виїжджає, заїжджає, тут кріпиться все, як має бути. Можна і так кріпити. Кабель можна пропхати сюди, в стіну, ну я вже так робити не буду, але кріпеж мені сподобався. Він тут гуляє, але воно буде нормально сидіти на цьому, бо тут на одному болтику тримається. Кріплення мені сподобалось. І останнє. Ральф загубив охоронець мою флешку. Я собі замовив флешку. Хороша flash drive три нуль швидкість, п'ятсот дванадцять гігабайт. Є на два терабайта маленькі, але мені сподобалась іменно оця на п'ятсот дванадцять гігабайт. Вона досить класна, нормальна ціна на неї була. Вона має от такий вхід і Type-C в телефон. Прямо в телефон можна запхати, п'ятсот дванадцять гігабайт, там можна нормально записати все, що хочеш. Екстра пам'ять. Класна флешечка, алюмінієва. Алюмінієва. Ці кришечки я не люблю, але нехай ще будуть. Поки я їх не погубив, нехай ще будуть. Ще навіть на шнурочок можна. Що ззаді. Все, ніби по закупам все. Дуже багато набрав, ціла купа товару. Китай, Китай. І там, до речі, <clears throat> оце тему. Я не вірив в ту тему, бо воно якесь дуже таке розмальоване, купа бонусів. Там заходиш тільки в ту тему, там крутиш лотерейку, о, ви виграли бонуси, там е, кешбеки, купа, купа, купа всього. І я через ці кешбеки понабирав стільки товару. Зекономив сто доларів точно. То точно зекономив на цьому всьому сто доларів, якщо не більше. І там є ігри, є типу весела ферма, там садиш е, якісь там е, рослинки, поливаєш їх, і тобі м, товари безкоштовно. Зараз я вже майже от три дня я там по годинці клацаю, оце поливаю ті городи, і вже в мене майже смужка дійшла до кінця, і я буду мати два товари безкоштовно і плюс два купони на кешбеки. Звісно, мені ну, не, не просто так це роблять. Я получаю там, я вибрав собі, там вибираєш собі товари. Блок, е, жорсткий диск такий собі переносний для пам'ять і кабель від телефона до телевізора, щоб просто де-небудь підійти і підключитись до любого телевізора і дивитись де-небудь, що тобі подобається. Телефон хороший, просто не вистачає кабеля такого.
І майже вже дійшов. Все, сьогодні скинув Алексу на роботі, він теж зайшов, то бавиться. О, собі вибрав товари, там тільки заходиш по цій реферальній ссылці, і зразу тобі видає, о, ви можете вибрати собі товар безкоштовно там. Ну, там крутиш лотерейку, в основному воно завжди безкоштовно. І вибираєш один, потім другий, і бавишся в цю ферму. Я прикріплю, до речі, оцю реферальну ссылку під цим роликом на тему. Хто не знає, що таке тему. Я реально не вірив в це, але от купа товару прийшло, супер. Принесли під саму хату, все під квартиру, так як має бути. Прикріплю ссылку на цю ферму, і хто зайде, той собі побачить, що тут таке. Можна там замовляти. Це той самий AliExpress, тільки в Канаді. Тільки в Калгарі тут. От і все. Треба лягати спати. дванадцята година. Буду я відпочивати. Па-па!